Друзі, хочу прочитати Слово Боже. Спочатку зачитаю <clears throat> Книга повторення закону, два вірша. <clears throat> Це одинадцятий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. Навіть візьму двадцять шостий, щоб зрозуміліше було. Ось сьогодні я даю перед вами благословення і прокляття. Благословення, коли будете слухатись, слухатися заповідей Господа, Бога вашого, які я наказую вам сьогодні. І прокляття, якщо не будете слухатися заповідей Господа, Бога свого, і збочите з дороги, яку я наказую вам сьогодні, щоб ходити за іншими богами, яких ви не знали. Ви знаєте, дуже таке насторожливе слово. І все, і все життя, і доля людини, і навіть по сьогоднішній день, воно залежить, твоя, моя доля, доля твоїх дітей, внуків, вона залежить від одної важливої речі, яка фундаментально важлива для Бога – це послух. Дуже все просто. Або слухаєшся, або не слухаєшся, або благословення, або прокляття. Бог каже, я тебе попереджаю. Ось вибирай, або благословення, або прокляття. І навіть неслухняна людина, вона хоче мати благословіння. Навіть неслухняна, непокірна людина, вона хоче мати успіх в житті. І е, часто людина може обманювати себе і думає, от буду жити, як я хочу, все одно буде мені добре. І в Біблії є написано місце, що, брати, не обманюйте самі себе. <clears throat> Або ж люди, не обманюйте самі себе. Ви уявляєте, наскільки це ось ця неправда або обман може бути цинічним, коли людина більше хоче ось ту шоколадку вірити, ту цукерку, яка така смачна, оця неправда про себе, ніж гірку правду, яку ковтати не хочеться. І Бог застерігає от в Старому Заповіті один і, одне із місць, хоча їх є дуже багато, але вони дуже, це місце дуже влучно говорить про те, що ти вибереш сьогодні для себе. Чи ти хочеш, особливо це стосується, да всіх людей особливо стосується. Але я думаю, по-особливому це стосується тих людей, які починають свій шлях в Христі Ісусі. Ті люди, які чітко знають ось це застереження або ж благословіння. І вони роблять свідомий вибір, на підставі якого потім не жалійся і не кажи, що винуваті всі, і Бог тільки не ти. Рішення, від якого ти можеш постраждати або ж мати успіх. Рішення, від якого ти будеш е, нести покарання або будеш помилуваний. Рішення, від якого ти будеш осуджений і будеш давати звіт перед Богом і в позорі ховати, можливо, десь очі, або підняти високо голову і сказати: Господи, гряди.
Друзі, це важливі речі, духовні важливі речі, які працюють не тільки в Церкві Божій, не тільки в людях, які застережні і почули це слово, але й у всіх людей. Ці закони, вони незмінні. Вони незмінні. Благословення, коли будете слухати заповіді Господні. Прокляття, якщо не будете слухати заповіді Господні. Ви знаєте, я хотів би сьогодні звернути увагу на одну проблему і чуть-чуть, коротко, час іде, трошечки сказати за неї. Це одна із заповідей, яка дана була ще народу Ізраїля в Старому Заповіті, але яку так часто цитував і апостол Павло, і Ісус Христос так само. Це заповідь, яка врегульовує сімейні відносини, і ці і не тільки сімейні відносини, взагалі заповідь, на якій можна побудувати, або ж навіть слово можна невлучно, будується суспільство, будується держава. І якщо ось ця заповідь, вона працює правильно, якщо люди, розуміючи ось це Слово Боже, вони правильно себе ведуть, буде і устрій, буде і спокій, і мир, і захист, і сила. І ця заповідь, це п'ята заповідь, яку я хочу зачитати в листі апостола Павла до Ефесян, але зачитаю, це шостий розділ з першого вірша, і прочитаю чотири вірші. «Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому». Дуже багато сказано в цих чотирьох віршах. Я спішу швиденько скажу думки. Друзі, отож, ми один на одного дивимося, дивимося на своїх однолітків, дивимося на своїх колег по роботі, ми дивимося на членів церкви, брата, сестру, дивимося, хто більш успішний, хто менш успішний, з ким можна мати справу, а від кого треба триматись подалі. І такі є і в церкві, і поза церквою в цьому світі. Звичайно, ми хочемо мати гарні відносини з тими людьми, які розумні, мудрі, які добрі, чесні, справедливі, тихі, спокійні, врівноважені, відповідають за свої слова. З такими хочеться дружити, правда? Або ж, чи хотіли б ми дружити з такою, з такою людиною, яка дратівлива, криклива, сварлива, сказала і не робить? А? Хотілося б? Да ні. Ми, ми могли тільки сказати привіт, І пока. Правда? Нічого спільного з такими людьми нам би не хотілося мати. Але такі люди є. І коли ми дивимося в наш час на, од... на своїх однолітків, на своїх однолітків, і дивимося, що одні успішні, а в других проблем вище голови. В одних чогось все ладиться і получається, а в другій, а другій, як не день, то якась проблема, то якийсь клопіт, то якесь переживання, то ще щось, ще щось і ще щось. Я скажу за прокляття, за три прокляття, які тягне за собою невиконання Божої заповіді, шанування своїх батьків. Але перед тим, як я скажу за це, друзі, я хотів би сказати коротенько, чуть-чуть, зовсім трошечки, що таке шанувати батьків. Ви знаєте, є різна вікова категорія, і ця різна вікова категорія дітей відносно батьків, і ця пошана буде різна. Ну, наприклад, давайте так візьмемо, від нуля до шести років. Це діти, які повністю, навіть не думаючи, що говорить тато і мама, вони роблять. Да, вони можуть показувати свої певні, певний свій характер через якийсь час, але цей характер можна втихомирити. І дитина повністю залежна, і вона спокійна, вона розуміє, що дадуть їсти, одягнуть, завезуть, привезуть, цукерку дадуть, і все. А в чому тут проявляється пошана? Ну, дитина ще важко розуміє взагалі оце слово, але ми привчаємо дітей слухняності. Ось так візьмемо, так? Тепер давайте візьмемо категорію трошки постарше. Ну, наприклад, проблемну категорію. Це, е, ну ось так, як в кого, але з десяти до сімнадцяти-вісімнадцяти років. Це, це підлітки, які вже трошечки побачили цей світ. Це люди, в яких формується своє бачення на суспільство, на речі, на церкву, да взагалі на все. Це люди конфліктні. Чому? Тому що вже вони починають проявляти своє бачення і говорити його вголос своїм батькам. Ми зараз говоримо про відносини батьки-діти. І ви знаєте, тут важливий момент. От саме цей період, оцей період життя людини, підлітка, він може радикально змінити все твоє життя. Тому що є підлітки, які, от, які вже кайфують від того, що вони бунтують проти тата і мами. Вже їм це класно, вже їм це нравиться. Е, аргументів зі сторони тата мами немає. А я ось такий грамотний, розумний, пресую їх розумними речами, яких я начитався в книжках чи в інтернеті, і зловживаю цим.
І можна ось так принижувати, принижувати, і батьки можуть з часом навіть стихати по чуть-чуть, змовкати десь, промовкати, щоб зглажувати якісь гострі речі, гострі конфліктні моменти. І ця дитина, виростаючи, розуміє, що вона взяла верх, з нею щось трапиться, про що я скажу далі. Друзі, дуже важливий цей момент. І ось шана до батьків в цьому віці, ви знаєте, вона проявляється в багатьох речах. Вперше, першочергово скажу відразу, що навіть тоді, коли батьки не завжди можуть мати багаж знань стільки, скільки вже має підліток, і підліток це добре розуміє, він не повинен зловживати цим і принижувати свого тата і маму. Це одна із речей пошани. Ви чуєте? Це одна із речей пошани. І тоді, коли тобі кажуть, зроби, а ти кажеш, не хочу, свідомо, я не хочу, я не буду тебе слухатися, це теж одна із речей пошани або ж не пошани. Людина вибирає. Людина робить свідомий вибір, друзі, на підставі якого вже вона буде відповідати перед Богом. Тому що усвідомленість добра і зла в кожної людини може бути індивідуальним. В когось це в шість років може проявитись, і людина чітко розуміє, що добро, а що зло, що це добре, а це зле. А в хтось настільки ще не, ну, от, росте, от, і в десять років тільки ось відкривається цій людині, що таке добро і зло. Але з того моменту, коли людина чітко усвідомлює, що є добре, що є зле, і вибирає одну із сторін, вона буде мати той чи інший наслідок. Друзі, і ось пошана, пошана в різній віковій категорії, вона різна. І, наприклад, коли діти стають старші, двадцять років і старше, виходять заміж, женяться, звичайно, їхня пошана тут теж радикально міняється. Зовсім інша. Звичайно, не треба вже цих дітей кормити з ложки, одягати носки, одягати штанці. Все таке, це вже не мала дитина, вона це свідомий дорослий чоловік. Але пошана може проявлятися в тому, коли вони не забувають за своїх батьків, коли їхня мова шаноблива, тому що в Біблії ще написано, хто злорічить, то покарання смерть. Хто злорічить, говорить злі речі, про які я також зараз скажу. Друзі, і ось ці моменти пошани, хоча про це хотілося б сказати більше, але ще раз скажу, що брак часу. Ми розуміємо загальну картину пошани, так? І ось Писання каже про те, що от ось цієї заповіді, п'ятої заповіді, достатньо для того, щоб врегулювати, щоб відносини в сім'ях і в державі були правильні. Тобто ця заповідь говорить про те, хто повинен кому коритися і як це повинно відбуватися, і хто має владу, і ієрархію влади. Ієрархія, ви розумієте, так? Хто самий главний?
А хто під ним ходить, а хто кому кориться, і хто які обов'язки виконує. І це важливо. І так і устрій в державі відбувається, і це є добре. Друзі, і Біблія каже про те, що як в сім'ї є голова чоловік, потім жінка, потім діти, і це є ієрархія певна влади, і це є правильно, Божий устрій, не я це придумав, Божий устрій, і тут буде відбуд... будуть вибудовуватись правильні відносини, коли людина дотримується ось цієї заповіді і розуміє її правильно. Друзі, тоді все буде добре. Отож, коли людина дотримується цієї заповіді, хоча в новому заповіті ми ж розуміємо, да, читаємо, і є заповіді, яких, які не перераховуються, які були дані на горі Синай. Ми розуміємо, що залишились ось ці заповіді «люби Бога і ближнього», але як любити ближнього, ми можемо, читаючи ось ці і десять заповідей, і багато і інших заповідей, які були дані для людей. Відносини людина-людина, Бог-людина. І ось ці заповіді, вони були дані для людей, щоб вони розуміли, які відносини і як правильно мати ці відносини між людиною і людиною і Богом і людиною. Отож, коли людина дотримується цих заповідей, вона буде мати успіх і благословіння. Вона буде довголітня і все в неї буде добре. Але я відразу зразу повертаюся до трьох проклять, про які я хотів би сказати, для тієї людини, яка порушує, злосно порушує заповідь Божу. Друзі, непошана, непокора, неслухняність, бунт вдома, свідомий бунт, безпричинний бунт, часто безпричинний бунт, і він має наслідки. Друзі, відразу скажу, я вже про це говорив у нас в церкві, що це, це один із моментів, що коли людина усвідомить, що він наробив, він же став дорослий і каже: Господи, прости. Бог каже, я прощаю, але на землі ти пожнеш те, що ти зробив. Наслідки будуть для тебе. Пам'ятаєте гріх Давида? Він згрішив, став каятися, але Бог каже, окей, прощаю, вибирай собі яке покарання. І він отримав покарання. Тому застерігаю відразу, що ось, ось цей момент, він дуже важливий для життя і долі молодих людей. Що якщо ти накосячиш за життя з батьками своїми, відповідати будеш на землі ще, будеш пожинати гірко. Друзі, отож я хочу сказати про три прокляття, які тягне за собою невиконання цієї заповіді. Перше. Короткий вік. Короткий вік. Шануй свого батька та матір, це що, і написано, щоб ти був на землі довголітній. Тобто, коли людина не шанує, коли людина злорічить, коли людина, от те ж все, що я вам сказав вище, робить, Ці люди довго не живуть, їхня смерть часто буває молодою. І ми думаємо, бачачи, коли помирає той чи інший хлопець чи дівчина, чоловік чи жінка у молодому віці, ай-яй-яй, кажуть, це ну, на все воля Божа, але Бог тут не при чому, друзі. Часто в житті молодих людей приходить хвороба, не з того, не з сього, був здоровий, все було добре, і тут різко захворів і помер. Ну, то на все воля Божа, кажуть люди. Часто так буває, що молоді юнаки, вони зловживають тим, що розганяються на автомобілі, трапляються Д Т П, аварії, каліцтво на все життя або смерть. І люди кажуть, ну чого так сталося? Одна із причин, друзі, одна із причин – це відносини сина і тата, доньки і мами, їхнє шанобливе або ганебне відношення до своїх батьків. Це молода смерть. Друзі, і це є прокляття. І Бог сказав, вибирай благословіння, коли ти будеш слухатися заповідей Господніх, або ж прокляття, коли ти не будеш слухатись заповідей Господніх. Друге прокляття, яке теж є тяжким, яке теж є тяжким, друзі, це Біблія каже про те, що добре велося тобі, добре велося тобі. Тобто тут говориться про життя людини. Про життя людини, як ти будеш жити далі, яка буде твоя доля, як складеться твоя доля. Коли батьки усвідомлюють, що їхні діти стають старшими і вони йдуть з дому, великі переживання мають ось яке. Що буде з цими людьми молодими, з моїми дітьми, з сином і донькою, з синами і доньками, які люди на їхньому шляху трапляться, добрі чи лихі? І так трапляється, що коли, як я з самого початку сказав, що чомусь в одних проблеми, в інших цих проблем немає, друзі, це тоді, коли чогось так стається, чого, здається, питання велике стає, що в цього молодого юнака чи дівчини злий начальник, чогось постійно якісь палки в колеса стикають, щось машину гнилу продали, щось розбив, не може ніяк викарабкатися з боргів. Чомусь так стається, що весь час мене обіжають. І людина, людина весь час жертва. Щось так трапляється, що молодий юнак такий гарний, такий, здається, добрий, жениться на такій добрій, гарній молодій сестрі, а та, а та, а та молода дівчина, вона така змія, ай-яй-яй, як отравить йому життя на все життя. На все життя, друзі. Або ж вона виходить заміж, І він ніби каже, я такий добрий хлопець. А цей добрий хлопець добре кулаком да пригріває її десь там вечірком. А вона, бідолаха, тоналкою замазує лице своє і каже, да все окей. І плаче десь там в подушку дома. І здається, то чого така сім'я, чого так сталося? Бідолаха. Бідолаха той, який страждає. І одна з причин, друзі, це порушення заповіді, це ось конфліктні відносини сина і тата, доньки і мами. Ці люди чогось так виходить, як вони, як би вони не молилися і не просили, Боже, пошли ж мені такого доброго чоловіка. От він прямо на руках носив, кожен день квітки дарив і купу грошей викладував, і, і добре мені жилося, і щоб діти мої ще добрі були. І слухалися, ну, тільки не так, як я тата, маму. Тільки не так, як нас було в сім'ї. Ні-ні-ні, в нас так не буде. Друзі, це наслідки, і це є прокляття. І людина, коли вибір робить одружи, одружитися, я знову ж таки не кажу, що одруження це погано, це якраз дуже добре, і це Божа інституція, шлюб. Але із-за порушення цієї заповіді, друзі, ми можемо отримати ось таку колючку в наш бік, в наше ребро. Це або чоловік такий, або жінка, або люди лихі. І добре тобі, і щоб добре велося тобі, життя навколо тебе вирує. І саме люди будуть приносити тобі максимум болі. Вони будуть зневажати тебе, вони будуть ставити тебе в ніщо. Ти для них будеш ніхто і звати тебе ніяк. По одній з причин, що ти не шанував свого часу тата і мами. І ваші відносини були дуже ганебними. І третє прокляття, друзі, про яке я хочу сказати, час уже збігає, воно найтяжче, як на мене. Воно найтяжче серед цих двох. Найтяжче. Третє прокляття. В сім'ях таких людей, які свого часу бунтували проти тата і мами, народжуються діти. Народжуються діти. І ці діти найбольніше вражають своїх батьків, які не корилися своїм татові і мамі. Тільки вони в два рази хуже. Чуєте? А внуки ще в два рази хуже. І якщо ти дідом станеш чи бабою, то твої внуки можуть до тебе чогось настільки ось так низько до тебе ставитись, і ти все життя будеш мовчати, ти нікому цього не скажеш. Але ти до кінця життя можеш прожити з болью в серці і померти з цим, з сльозами на очах. І мати зневажливих внуків і дітей, які будуть тебе ж зневажати ще гірше, ніж ти зневажав батьків своїх.
Я знаю одного, знав одного такого чоловіка, я не знаю, скільки йому було, десь тридцять, може тридцять два роки. Коли я чув, як він матюкається на своїх батьків, друзі, він настільки гнув великі мати, що мені здавалося, я під землю провалився. А оце було кожен день, з дня в день він женився, в нього вже були дітки. І так трапилося, що в нього сталася молода смерть. На мотоциклі його збила п'яного машина, і на смерть, і осталися діти сиротами. Але так як він говорив на своїх батьків, як він зневажливо стався до свого тата і мами, це треба пошукати. А я це бачив. Його смерть була молодою, друзі. Тому хай Бог береже нас від таких речей, щоб не сталося з нами. І ще один момент. Написано, а батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх. Не дратуйте. Ви знаєте, можна зловживати цією заповіддю і зробити багато зла своїй дитині. Наприклад, ага, доця, ти вийшла заміж, а, синок, ти женився, будеш робити так, як я скажу. Да, я не буду так робити, тато, я не буду так робити, мамо. Ні, ти будеш, ти ж порушуєш, ти повинна мене шанувати чи не повинна? Батьки зловживають цією заповіддю, що роблять? Розвалюють сім'ї. Вона з ним розводиться по причині мами. Мама влізла, мама всунула свого носа, мама покерувала, і тепер доця бідна і нещасна. І це теж прокляття, тому що ця доця може другий раз заміж ніколи і не вийти, і дітей не родити, і маму не зробити бабою. І останнє, друзі, я закінчую. Не судіть людей, які рано помирають. Не завжди те, що молодий юнак від хвороби помер, то це, ага, він заповідь не ви-, не виконав, бо я чула, Підлісний проповідував. Не завжди дівчина, яка ось в неї щось не склалося і завдало їй життя багато болі, це не завжди означає, що ця людина не шанувала своїх батьків, друзі. Це не завжди так. Я сказав про заповідь і наслідки. Хоча є багато причин, чому в нашому житті трапляються лиха, коли ми і хворіємо, і вмираємо рано, коли до нас приходять несподіванки, яких ми не чекали, і вони трапляються і приносять нам багато болі і страждань. Але це не означає, що ти порушив заповідь шанування батьків своїх. Тому не будьмо суровими суддями, а будьмо, як наш Господь, милостивими. Хай Бог благословить нас, щоб ми вибирали благословіння. Якщо ти хочеш, молодий юнак і дівчина, щасливе своє життя бачити, добрі, добрі дні, довгі дні на землі, насититись днями, шануй свого тата, шануй свою маму, одинаково шануй, що тата, що маму, не більше маму, а тата ні, або навпаки. Шануй батьків своїх в різному віці, навіть тоді, коли, можливо, вже розум покидає їх, можливо, тоді, коли вже вони немічні, Шануй їх, тому що вони твої батьки. Так сказав Господь. Амінь.